Відома радянська поетеса Юлія Друніна колись написала такі чотири рядки. «Я много раз ходила в рукопашный, раз наяву и тысячу во сне. Кто говорит, что на войне не страшно, тот ничего не знает о войне». Ваші враження, скажіть, що найстрашніше, що найнебезпечніше на війні і що, ну,
Богдане, безумовно, це питання мені не одно, не одно, не одного разу задавали, неодноразово задавали це питання, чи страшно на війні, чи ні. Я чесно, не тому, що я там пнуся в герої, але я чесно кажу, от мені, наприклад, на війні було не страшно, і я поясню чому. Е, тому що я знаю, що все в руках Божих, і що день смерті кожної людини визначений ще до його народження. От, тому можна, ти, як би не жив, ти все одно помреш в цей день. Можна йти, перечепитися, впати, впасти головою об бордюр і померти, а можна шляхетно, шляхетно загинути, захищаючи батьківщину.
тобто ви фаталіст, можна сказати.
Я, так, я вірю в Бога, я вірю в безсмертя душі, я вірю в визначеність нашого життя, я вірю в те, що, що подієвий ряд нашого життя ми змінити не можемо. Тільки внутрі себе ми можемо або вибудувати храм, або перетворити свою душу на смітник. А все, що з нами має відбутися, воно має відбутися. І просто треба гідно йти, чесно йти своїм шляхом.
Без чого вам найважче обійтися і в житті, і на війні, зокрема? Без чого вам важче обійтися? Чого вам не вистачає, скажімо?
Е, найважче людині, я вважаю, без віри. Е, віра то є головне для людини. Саме зневіра, саме недостатня віра, то є головна проблема. Чому люди роблять злочини? Чому люди роблять підлості? Тому що вони не вірять в Бога. Як, якщо людина вірить в Бога, от я вірю в Бога, я знаю, що коли я помру, я побачу Бога, побачу Божу Матір, і я хочу, щоб мені було не соромно перед ними. Я вірю в Бога, я вірю в безсмертя своєї душі, я не хочу переобтяжувати свою карму. А якщо людина не вірить, вона може і жертвувати на храм, вона може і кожної неділі свічки ставити, але це вона думає, що вона домовляється з Богом, що з Богом теж можна домовитись, як можна домовитися з митником, як можна з фін...
І купити собі безсмертя.
Та, фінінспектором домовитися чи прокурором. Розумієте, ні, з Богом не домовишся. З Богом просто треба вести такий образ життя, щоб не робити гріхів, боятися самого гріха. І тоді все нормально буде. І якщо людина вірить в Бога, вона не буде робити злочинів, вона не буде красти, вона не буде брати хабарів, вона буде працювати на благо людей, на благо своєї країни, на благо своєї сім'ї, на благо оточуючих. Тому основна проблема – це відсутність віри, от, для, для кожної людини.
Дякую, дуже прекрасна відповідь.